Еу.
Киця, а що ти там дивишся?
Водоспади.
Ану, покажи, покажи. Давай. Знаю я це місце. Також хочу такі фото. Збирайся, поїхали. Наш інстамаршрут сьогодні Хмельниччина. Але навігатор вирішив, що ми не на седані, а на всюдиході. Веде полями. А я вже виглядаю, який тракторець нас витягуватиме, якщо застрягнемо. І перша наша зупинка – Покровська храм-фортеця в селі Сутківці Хмельницької області. Це не просто храм, це оборонна споруда, яка побудована у 1476 році і об'єднувала функції оборони та духовного центру. Уявіть собі, церква з 1476 року збереглася майже без змін. Побудував її шляхтич Федір Сутківський на місці ще більш древнього укріплення. Всередині залишки старовинних фресок XVI століття, а поруч дерев'яна дзвіниця в стилі українського бароко, побудована в XVIII столітті. Родзинкою цього храму є 95 бійниць. Пішли дивитися. Її архітектура – це щось неймовірне. Товсті стіни понад 1,5 метра, вузькі бійниці, круговий хід для оборони, а форма тетрахонкова, тобто 4 апсиди навколо центру. Це дуже рідкісний стиль навіть для Європи. Основа центрального стовпа знаходиться в підвалі. Кажуть, що тут були знайдені рештки людей, але хто вони і звідки тут взялися, невідомо. Під час радянських часів храм закривали, але він вистояв. У 2000-х його повністю відреставрували. Відновили дах, зміцнили стіни, повернули йому вигляд справжньої оборонної святині. Сьогодні Свято-Покровська церква – це не лише діючий храм Православної церкви України, а й пам'ятка національного значення.
Місцеві підсказали людську дорогу. 40 хвилин і вуаля! Ми вже на другій локації, без пригод і болотного спа. Наступна зупинка – одна з найбільш недооцінених див України – Малієвецький водоспад. Малієвецький водоспад. Рукотворний, але від цього не менш прекрасний. І здогадайся, за ініціативи, кого він тут побудований? Ну-ну, ми вже про нього не одну передачу розповідали. Мажорик Потоцький і сюди добрався. Уявіть, висота водоспаду 18 метрів. І працював він завдяки дерев'яному водогону, який підіймав воду на його поверхню. Це рукотворне диво збудовано ще у 18 столітті біля розкішного маєтку графа Орловського. Весь парк навколо більше 17 гектарів. Тут екзотичні дерева, скелі, ставок і залишки палацового комплексу. Є де полазити та пофоткатись. Та головна загадка – печера всередині скелі. Кажуть, у ній колись жили монахи-відлюдники. Інші вірять, що там переховувався сам Устим Кармелюк, наш український Робін Гуд. За легендою, після того, як Русь прийняла християнство, тут жив монах з Візантії, який прославляв Бога. І, до речі, місцеві шепочуть про легенду, мовляв, у водоспаді є приховані входи до підземних ходів, які ведуть аж до печер із скарбами. Але ніхто ще не знайшов їх або просто не повернувся.
Ну ми ж самі розумні. Вирішили зрізати шлях та проїхати пішими стежками на авто. Я думаю, ця місцевість седана ще не бачила. І так ми все-таки доїхали. Змінили лук для гарних фото. І до слідущої локації трішки треба пройтися пішки, тому що машиною ми тут не проїдемо. Пішли, 800 метрів. Знайомтесь, Ґуральський водоспад, або іншими словами, водоспад Бурта. Маловідомий серед туристів через свою важку доступність. Але якщо додати трішки наполегливості, то можна отримати ексклюзивні кадри для своїх соцмереж. Це невеликий, але дуже мальовничий водоспад висотою всього 5-6 метрів, розташований у глибокому яру між селами Держанівка та Антонівка над річкою Студеницею. Придумали ж таке. Це місце ніби створене для тих, хто хоче побути з собою, перепочити, перезавантажитись. Хоч водоспад і невисокий, він вважається одним із найестетичніших на Поділлі. А поруч у лісі є затишна зона відпочинку з лавочками та столиками. Місцеві кажуть, що тут жила водяна німфа, яка зводила з розуму тих, хто намагався залишитись тут надто довго. Так що майте на увазі, якщо захочете залишитись тут з ночівлею. 29 кілометрів за 50 хвилин. Ми вже відчували високий клас шляху, який нам треба подолати. А зараз ми їдемо в найінстаграмніше місце Хмельницької області. Дорога до водоспаду навряд сподобається вашому авто. Про асфальт в цих краях зовсім не чули, але ж фото з цього місця мають бути бомбезні. Судячи з кількості припаркованих авто, це місце користується популярністю. Водоспад Бурбун ховається біля села Лисець. І що саме цікаво, він не якийсь там гігант, він просто маленький і дуже атмосферний. Висота водоспаду близько 5 метрів, і вода падає просто в невеличке озерце з бірюзовим відтінком. Навіть улітку вода тут холоднюча, та це не заважає людям скупатися та проводити фотосесії. Якщо ви плануєте побачити інстаграмне місце, зробити класні фото, раджу приїжджати сюди в будній день і бажано зранку.
Таке враження, що це єдиний день, коли працює водоспад, і всі одночасно намагаються зробити гарні фото та відпочити на цій розкрученій локації.
Даремно одягала купальник.
Отже, ви все побачили на власні очі. В Інстаграм водоспад наче з листівки. Ти у білій сукні, а поруч єдинороги махають крилами. А в реальності сукня по пояс в болоті, а замість єдинорога комари розміром з голуба. Але воно того варто. Чесно, водоспади – це one love. Фоточки я собі зробила. Отже, беріть гарний настрій, кросівки і гайда робити контент, який не соромно показати мамі. А я йду усувати наслідки нашої подорожі.
Еу.